Як прокачати свій гардероб? Міксуємо кардинально різні стилі. Це дозволить нам уникнути застою у гардеробі, підвищить комбінаторику і дасть нам набагато більше простору для фантазії. Балансуємо різні довжини та силуети. Якщо ваш гардероб буде складатися лише з довжини міні або лише з оверсайзу, це автоматично забере у вас можливості різноманітних стилізацій та гри всередині гардеробу. Не купуйте одноманітні речі та речі, схожі між собою. Побудуйте свою якісну базу, яка буде опиратися на ваш тип фігури та ваше ДНК стилю, і вже до цієї бази докуповуйте стилеутворюючі та складніші одиниці. Таким чином, ви набагато краще пропрацюєте свій гардероб, зробите його цікавішим та більш унікальним. Також пам'ятаємо про правило, що верхів завжди повинно бути більше, ніж низів. Один низ повинен підходити до 5-7 верхів. Я думаю, ви вже плюс-мінус зрозуміли по цій картинці, про що йде мова, і що, маючи одні джинси, можна створити кардинально різні образи. Ну і, звичайно, ми ніколи не нехтуємо аксесуарною групою, тому що якраз таки завдяки аксесуарам можна довершувати образи і надавати їм якісь конкретні вайби. З вами була стиліст Амалія. Підписуйтесь, якщо хочете знати більше про моду та стиль. Всім цьом!